Дуже раді вітати вас у нашому центрі «Шостка». Дякуємо, що долучилися до нашої акції.
А ми вам дякуємо за те, що ви нам запропонували доєднатися до такого класного заходу.
Стартував проєкт «Подаруй дітям крихітку щастя» від волонтерського центру «Шостка». Ми хочемо зробити їм свято в такі нелегкі часи для України. Хочеться побути чарівниками і, не зважаючи ні на що, щоб наші діти в такі складні часи вірили в дива. Долучатися до нас може кожен. Кожна дитина може стати чарівником для іншої дитини, принести свою іграшку, поділитися своїм теплом і щастям. Ми запрошуємо приватних підприємців долучитися. Треба всякі смаколики, солодощі, треба одяг, треба канцтовари. Наразі до нас вже долучилися магазин канцтоварів «Оріон», магазин дитячого одягу «Апельсин». До нас долучилася майстриня Тетяна Репа. До нас долучилася майстриня, яка робить пряники, Олена Підгурська. І ми також запрошуємо всіх долучитися до нашого проєкту і зробити дітям свято.
Наразі в нас є потреба в олівцях, фарбах, розмальовках, все, що необхідно для творчості. Під час арт-терапії діти розвантажуються, розслабляються, получають задоволення від творчості.
Ми сконтактували з місцевою владою міста Ліман. Наразі там знаходиться триста п'ятдесят вісім дітей. Це хлопчики та дівчата різного віку. Для кожної дитини ми хочемо сформувати подаруночки. Це може бути канцелярія, іграшки, одяг та смаколики. Також ми плануємо організувати захід для дітей у місті Шостка, щоб кожна дитина дочекалась свого Миколая.
Ми почули про таку акцію і вирішили приготувати прянички. Вони такі із символом України, із такими сердечками. Дуже хочеться донести добро. Ці смаколики попали діткам, щоб у них була посмішка, радість і якесь відчуття свята.
Ми учні шостого Б класу школи номер один. У нас дуже дружний клас, дітки дуже доброзичливі, милосердні. І тому ми не змогли не долучитися до цієї акції, бо вважаємо, що кожна дитинка має право на щастя, на подарунок.
Зараз у вас тут присутні учнівське самоврядування дев'ятої школи. Ми збирали іграшки, ми збирали канцелярію і ми збирали теплі речі.
Миколай завітає до всіх дітей до окупованих територій.
Кожен рік до мене приходить Святий Миколай. Я теж захотів сьогодні побути Святим Миколаєм, принести подарунок дитинці.
Я хочу бути маленькою чарівницею. Це дуже приємно, і тим дітям ми подаримо маленьку частину душі.
Я вирішила доєднатися до цієї акції і принести книги, іграшки. Сьогодні надзвичайно важливо підтримати одне одного.
Запрошуємо мешканців міста долучатися до цієї ініціативи, бо дуже хочеться у цей нелегкий час привнести радості і святкового настрою у життя дітей.